Дмитро Перов з нами на зв'язку, громадський активіст, співзасновник пам'яткоохоронного хабу «Цегла», волонтер. Отже, вертаємось, Дмитре, до нашої історії з історичним корпусом Охматдиту. Що від нього лишається? Чи є ініціативна група, яка би працювала задля того, щоб все було чисто, прозоро і зрозуміло, і загалом, які є аргументи активістів? Так, чи загалом ця споруда, бо я її не бачив на живі очі, так би мовити, чи вона підлягає відновленню?
Ну, власне, я разом із сотнями інших небайдужих киян теж от 8 липня ми долучилися до розбирання тих завалів. Тобто я, як власне, на очі бачив результати цього попадання російської ракети. На жаль, було пошкоджено три корпуси. Один з них є історичним, є він пам'яткою історії. Ось, якщо про руйнування говорити, то десь приблизно четвертина будинку вона повністю зруйнована, є пошкодження іншої частини будівлі. Власне, будинок, він цікавий, він історичний. Свого часу з цієї будівлі, власне, і почалася історія лікарні «Охматдит». Фундаторами цього виступили відомі українські меценати Терещенки, а сама будівля була збудована архітектором, досить відомим київським архітектором Володимиром Ніколаєвим. Також в цій будівлі працювали видатні діячі медики, які рятували життя. Ось, і ця вся сукупність фактів, вона дала підставу того, що цю будівлю було визнано пам'яткою. Ще в радянський час відповідне рішення Київського міського виконкому було прийнято в липні 84-го року. З того часу ця будівля має статус пам'ятки історії. Щодо того, чи потрібно її відновлювати, ну, безперечно, її потрібно відновлювати, принаймні про це нам говорить закон. В статті 22 і 26 Закону України про охорону культурної спадщини говориться про те, що виключно єдиний вид будівельних робіт, який дозволено на пам'ятках, це їхня реставрація. Були такі закиди щодо того, що ну, дивіться, вона там уже частково зруйнована, навіщо її відновлювати, навіщо її зберігати. Ну, на це може відповісти там положеннями Венеційської конвенції про збереження архітектурної спадщини. Вона говорить про те, що якщо якась будівля, яка має статус пам'ятки, вона була зруйнована в результаті воєнних дій, то така будівля має бути відновлена за старими архівними кресленнями і за старими фотографіями. Ну, власне, так є приклад багатьох європейських міст, які були істотно поруйновані в результаті Другої світової війни. Можна згадати ту ж саму Варшаву, яка фактично була з фундаментів повністю відбудована, відновлена в повоєнний період. І можна також згадати приклад минулорічний, коли так само підступно російська ракета влучила в житловий будинок, пам'ятку на вулиці Стрийській, 66, і там руйнування були куди істотніші, тому що там більше 40 квартир було знищено. І тоді міський голова Львова Садовий, він приїхав оперативно на місце подій і сказав, що місто буде відновлювати цю будівлю, тому що збереження історичної культурної спадщини є нашим пріоритетом в цій війні.
Дякуємо. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Перов, громадський активіст, співзасновник пам'яткоохоронного хабу «Цегла» та волонтер.